За моєю спиною десятки гектарів цікавої рослини, яку, впевнена, багато хто з вас вважає забороненою. Це технічні коноплі, і тут, на Волині, їх вирощують цілком легально. Для яких потреб? Дивіться в сюжеті.
Місцевий підприємець разом із фермером вирішили ризикнути й першими у Турійській громаді заклали конопляне поле. Торік, ділиться Богдан Конопацький, держава дозволила легально вирощувати так звані технічні коноплі, тож чоловік одразу скористався шансом.
Це така вже п'ятирічна моя мрія. Вона взялася з того, що в нас є потреба в бізнесі сировина для своїх текстильних виробів. І брати до уваги бавовняні продукції, да, вона постійно залежна від валюти. Коли почали вивчати законодавчу базу, значить, треба було брати ліцензії. Ліцензії на 5 років. Тобто 5 років на одному полі вирощувати, якось воно не геть мене вдохновило. 26 серпня, це рік назад, на законодавчому рівні в Україні прийняли базовий пакет документів, де вказано, що технічні коноплі відділили, верніше, технічні коноплі від медичних. Це спростило повністю весь процес. От, і ми спробували.
Експериментувати взялися на полях у селі Мокрець спільно з місцевим фермером Леонідом.
Це пробна партія, і ми разом з фермером, він погодився на такий експеримент, це 20 гектарів. Ось, ми його супроводжуємо. Він теж зацікавлений, мотивований. Ми з ним йдемо пару в пару, і в нас же є маленька команда, яка вивчає не тільки фермерство, агрокультуру, бо це ж спеціальна техніка потрібна, її фактично використовують тільки для конопель.
Викликів, каже бізнесмен, чимало, адже посадити й виростити – це лише частина роботи. Правильно зібрати – вже інша справа, й таких нюансів чимало.
Тобто його збирають, і для того, щоб він був цінний для первинної переробки, вартість його може бути за 1000, а може і за 10 тисяч. Тобто має пройти перші певні етапи. От ми цим всім займаємося.
У світі з конопель виготовляють понад 25 тисяч видів продукції – від тканин та будматеріалів, косметики, оборонної промисловості й навіть екологічного палива. В Україні ж ця галузь тільки починає зароджуватися, а для Волині це наразі взагалі ноу-хау.
Це, щоб ви розуміли, це є солома. Тобто ми її ламаємо. І що тут у нас виходить? У нас виходить, оце стебло залишається, оце, ну от ви його, ну фактично ми з вами його не порвемо, не розірвемо. Оце називається костриця, вона використовується вже в інших матеріалах, а оце волокна. Тобто Посів і збір врожаю – це ще не є кінцева мета моя.
В майбутньому з фермером планують налагодити повноцінний закритий цикл виробництва.
Це мій виклик такий, який я планую зробити, це щоб ми в одному місці,
Угу.
в одній робили і переробку, і готові вироби.
Угу.
Тобто ми хочемо навчитися вирощувати, ми хочемо навчитися переробляти, ми хочемо готові вироби робити.
Наразі команда працює над первинною переробкою технічних конопель.
Ми маємо партнерів, які вже готові взяти на етапі сировинної, попробувати її переробити і дати нам готовий продукт у вигляді пряжі.
Угу. Ага. Це на пряжу.
Це вже є напрацювання.
Угу.
Тож підприємці вивчають досвід інших країн і паралельно тестують зразки конопляної пряжі з-за кордону, аби в майбутньому виготовляти оригінальні та якісні шкарпетки. Тож наразі це поле лише початок. Вже невдовзі воно може перетворитися на нову історію українського бізнесу, де доволі суперечлива рослина стане сучасним трендом промисловості.